Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки війдете у нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть, Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і найшли осля прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословене грядуще царство Отця нашого Давида, Осанна на висоті». І він увійшов в Єрусалим у храм і оглянув усе, що вже було пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію.
Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ісус входить в святе місто Єрусалим як цар, але як цар миру, як цар, який приносить мир і лагідність, простоту. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ісус створив найбільше царство, хоча не мав армії і не війшов в Єрусалим, щоби скинути одну владу і поставити іншу.
Ісус входить в Єрусалим як цар миру, як той, який є лагідний і покірний. Ісус в'їжджає до Єрусалиму як лагідний і покірний цар. Такого царя ніхто ще не бачив. Цар, який змінює людські серця. Цар, заради якого люди віддають все і йдуть за ним цілковито. Сила Ісуса в простоті, в Божому мирі, в лагідності, в спокої. За Ісусом ідуть мільйони людей до сьогодні. Тому джерело Божої мудрості і сили в лагідності, в мирі, в спокої. Чому важливо з Ісусом поєднати своє життя для того, щоб мати внутрішній мир, внутрішній спокій? Тому Ісус іде до Єрусалиму, щоб там померти, щоб принести себе в жертву. Не приносить когось, якусь владу, наприклад, римську, яка тоді панувала над цим містом і над цим народом, але приносить себе в жертву. Ісус іде, щоб принести себе і стати жертвою, викупом за багатьох, щоби померти за наші гріхи, спасти нас від гріха, від смерті, від диявола. І, власне, в цьому і є сила Ісуса. Бо всі інші царства є дуже тимчасові, а царство Ісуса є вічне. Тому сила Ісуса сьогодні, зараз проявляється в перемозі над цим страшним царством, яке воює проти нас, власне, в мирі, в любові, в спокої. Прийде час, що ніхто не згадає того царя, який сьогодні воює проти нас. Але, власне, Ісуса ми всі любимо, пам'ятаємо, наслідуємо і живемо для Нього. Тому Ісус іде в Єрусалим, щоб там терпіти, померти. Але все завершується не терпінням, не смертю, але воскресінням. Тому останнє слово <clears throat> завжди за Ісусом Воскреслим. Не за тиранами, не за вбивцями, не за царями цього світу, але за Ісусом. Тому Ісус, як цар і Месія, іде, щоби перемогти зло, гріх, диявола. І Він це робить, бо багато людей його радо наслідують, ідуть за ним, хочуть жити з Ісусом. Тому Ісус, лагідний цар, в'їжджає в Єрусалим. Це, власне, завершення Його земного служіння, але початок нового служіння, як царя неба і землі, як всемогутнього Бога. І тому ми є сьогодні тут, щоб підпорядкувати себе і своє життя Царству Ісуса Христа. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Сьогодні ми є в цьому храмі, щоб бути благословенними і щоб визнати Ісуса Христа Царем нашого життя.
Все те, що ми будемо робити, будемо підпорядковувати Ісусові як найвищому цареві і Богові нашому. Тому Ісус стає царем, але царство Його не від цього світу. Бо царство цього світу дуже короткотривалі, <clears throat> а царство Ісуса є вічне. І царювання Ісуса є вічне. Тому Ісус є царем і Господом нашого життя, всього того, що ми робимо. В ньому ми живемо, в ньому ми існуємо. І йому ми віддаємо себе, все життя наше. Сьогодні, зараз, цю хвилину віддаємо Ісусові Христові, <clears throat> як нашому Цареві і нашому Богові, і нашому Спасителеві. Тому, власне, панування чи царювання Ісуса є мирне і лагідне. І тому не всі готові підпорядкувати себе і своє життя Ісусові, Його мирові і Його лагідності. Багато хто хоче тріумфувати, царювати, тобто хоче, щоб йому поклонялися як Богові. Але це неможливо, бо такі царства розпадуться. Хто хоче стати на місце Бога, але хто хоче підпорядкувати себе, своє життя, свій дух, свою душу, свій розум, свою волю Ісусові і визнати Його царем свого життя, той буде мати мир, мати щастя, мати благословення, мати рід довговічний, і все в його житті буде співдіяти для добра. Тому так важливо є визнати Ісуса Христа своїм Богом і своїм Спасителем, який помер за мене, заради мого спасіння і заради мого воскресіння. Тому сьогодні, зараз, цю хвилину, кожен з нас має цю можливість бути благословенним і жити в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Для кого ти живеш? Хто царює над твоїм життям, над твоїм розумом, над твоїм серцем, над твоєю волею? І відповідь нас, християн, є одна. Ісус Христос є царем мого життя, є моїм Богом і є моїм Спасителем.